Konfigura 22. Теракт у Крокус Сіті Холі знаменує початок розпаду ерефії. А тепер поговоримо про мусульманізацію ерефії і про те, якщо теракти на початку правління Путіна символізували його тріумф, то теракт у Крокус Сіті Холі є початком краху правління не тільки Путіна, а й всієї системи управління в ерефії. Та найголовнішим є те, що теракт розпочав розпад ерефії як державного утворення. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, а якщо не подобається – дислайки. Пишіть коментарі, але якщо на коментарі у вас немає наснаги, ставте смайлики, яких у Ютубі як зірок на небі. Розповсюдьте це відео на інших мережах та між своїми друзями і знайомими. Ну що ж, після цього відступу, дуже важливого для кожного блогера, продовжимо нашу бесіду. Тож на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на мусульманізації ерефії і про те, якщо теракт на початку правління Путіна символізували його тріумф і укріплення влади, то теракт у Крокус Сіті Холі є початком краху правління не тільки Путіна, а й всієї його системи управління ерефії. Та найголовнішим є те, що цей теракт розпочав розпад ерефії як державного утворення. Звідки в мене така впевненість, можете запитати ви. Все просто. Аналіз, співставлення і передбачення. Аналіз. Ви пам'ятаєте, як робився терор і ким на початку правління Путіна? Та ні, ще до початку його правління, коли підривалися звичайні багатоповерхові будинки з мирним населенням. Звичайно, що спецслужбами ерефії. А коли пильні росіяни повідомляли про це в поліцію чи то пак міліцію, про якісь підозрілі мішки, і поліція виявила, що в них вибухівка, то ця вибухівка вмить перетворилася в цукор, і після цього серія вибухів житлових будинків припинилася так же швидко, як і розпочалася. А події на Дубровці. Там не терористи, а саме спецпризначенці ерефії стали причиною загибелі заручників. Не кажучи вже про школу в Беслані, де самі дії антитерористичних підрозділів ерефії спричинили масову загибель дітей і цивільних дорослих, що були в цій школі. Треба зауважити, що кожен раз терористів не брали в полон, а знищували на місці. Але ще більше при цьому гинуло мирних громадян. А тепер про теракт у Крокус Сіті Холі. Група з 4 терористів захоплює об'єкт, де в цей час відбувається концерт такої собі посередньої групи «Пікнік».
Стріляє, вбиває велику кількість навіть не заручників, а просто тих, хто був найближчим до терористів. Підпалює будівлю і разом з масою людей в паніці, тікаючих з будівлі, спокійно полишає цю будівлю і сідає в той самий автомобіль, на якому вони прибули на місце теракту, та спокійно полишає не тільки місце злочину, але й Московську область. Поліція, що прибула до Крокус Сіті Холу, не приймає жодних дій, чекає на ОМОН. ОМОН, казарми якого знаходяться на відстані 8 хвилин ходьби від цього Крокус Сіті Холу, прибуває на місце злочину через годину. Пожежники, які досить швидко прибули на місце масштабної пожежі, до гасіння пожежі не приступають, чекають на вказівки поліції ОМОНу. ОМОН, прибувши на місце теракту, не йде в палаючу будівлю, а чекає, коли пожежники хоч трохи зменшать інтенсивність пожежі. Найцікавіше те, що цю будівлю охороняли по договору нацгвардійці. Проте ні в перестрілці, ні в затриманні терористів вони помічені не були. Та, як і виявилось потім, рамки металошукачів у приміщенні були вимкнені. Чи не забагато випадковостей? Співставлення. І у випадку підриву будівель, і в теракті на Дубровці, і в захопленні терористами школи в Беслані відповідні силові структури, поліція, спецназ і так далі реагували відразу, а потім працювали у відповідності до команд з вищих коридорів влади. У випадку з подіями в Крокус Сіті Холі все відбувалося мов в сповільненій зйомці. Ніби всі щось і робили, але поспішати не збиралися. Якщо про теракти з підривом будівель в концертному залі на Дубрівці, у школі в Беслані спецслужби західних країн нікого не попереджали, бо не знали, то цей теракт готувався мусульманськими екстремістами вже давно, і тому спецслужби США попереджали і спецслужби Ерефії, і своїх громадян та інших іноземців, що проживають в Ерефії, щоб ті не відвідували концерти і інші масові заходи, а найліпше виїхали з Ерефії заради своєї безпеки. Передбачення. Ви всі, мабуть, пам'ятаєте ту притчу, коли вівчар однієї отари вирішив пожартувати і кричав «Вовки, вовки!» Двічі пожартував. І двічі односельчани овець, яких він пас, прибігали на його крики дуже швидко. То третього разу, коли прийшли справжні вовки, і на його крики односельчани вже йшли повільніше, і то не всі, то поки вони прийшли, справжні вовки пошматували всю отару. Так і тут в Ерефії. Коли на тероризм відгукалися відразу і всі приймали активну участь у його подоланні, а потім всі розуміли, що це не тероризм, а спецоперації, то всім стало все одно.
І тепер цей теракт у Крокус Сіті Холі показав, що все в ерефії дезорганізовано. Ерефію опанував пофігізм. А таке буває тільки перед повним розпадом держави. Тепер кожен місцевий князьок буде турбуватися тільки за своє князівство. А що там буде з іншими, його не турбує. Історія Ерефії приповзла до свого кінця.